Відійшов у вічність той, хто став захисником неба, хто завжди був справжнім оборонцем для кожного з нас, хто першим приходив на допомогу, не вагаючись. Микита Сич віддав своє життя, виборюючи наше майбутнє і незалежність. І сьогодні ми зустрічаємо його вдома на щиті. Він не вагався перед труднощами, не відступав перед загрозою, не шукав легких шляхів. Його серце билося в ритмі постійного руху вперед. Він горів життям, віддавав усього себе улюбленому футболу, усім серцем прагнув доторкнутися до безмежно синього неба, що кликало його у мріях. Авіація була його захопленням, футбол – його пристрастю, а любов до кулінарії – способом дарувати тепло близьким. Він поспішав жити, ніби знав, що часу обмаль. З дитинства захищав тих, хто потребував його допомоги, бо відчував, що саме так має чинити. Усюди встигав, підтримував, завжди прагнув більшого і в спорті, і в мріях, і в будь-яких життєвих ситуаціях. Любив життя у всіх його проявах, у свободі, яку дарує відчуття польоту, в ароматі щойно приготовленої страви, у щирій посмішці кожному навколо, в улюбленій грі, у пісні, яку так любив, продовжив життя у своєму синові, чотирирічному Радіонові. Повномасштабне вторгнення змінило життя назавжди. Першим боронити Україну від ворога пішов батько Микити, не бажаючи, щоб війна зачепила його дітей та домівку. Наш герой, який завжди звик захищати і допомагати, надихнувся прикладом батька і не залишився осторонь від обов'язку захищати батьківщину.
Микита добровільно приєднався до лав зведеної бригади патрульної поліції «Хижак», щоб долати ворога у боротьбі. Він робив це так самовіддано і щиро, як і жив, віддаючи усього себе заради вільної України без війни. 2 травня на Донеччині життя нашого героя обірвалося. Микита ніби летів по життю, щоб дарувати радість, підтримку, захист, і віддав найдорожче, щоб ми могли жити у мирі. Низько схилімо голови перед світлою пам'яттю захисника, який віддав за вільне небо над Україною найцінніше, який свідомо зробив свій вибір і був його гідним до останнього подиху. Висловлюємо найщиріші співчуття родині, близьким, друзям, розділяємо разом із ними їхнє безмежне горе і просимо, нехай Бог дарує Микиті спочинок у мирі. Ми свідомі, яким величезним є ваш біль. Хочемо запевнити, що ваш біль є і нашим болем. Щиро дякуємо Богові за нашого героя. До алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я Микити Сича. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Микиту й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Микита був чудовою людиною, надійним другом, прекрасним сином, чудовим спортсменом і крутим поліцейським. Він завжди був прикладом для багатьох. Він завжди брав приклад з кращих. Він добровільно долучився до патруля, добровільно в складі зведеної бригади патрульної поліції «Хижак» захищав нашу неньку і віддав найдорожче – своє життя. Ми маємо продовжити його справу. Ми маємо пам'ятати, пам'ятати все найкраще, пам'ятати, яким він був. Адже поки ми згадуємо, поки ми говоримо і пам'ятаємо про людину, вона живе в наших серцях.
Нікіта запам'ятався веселим, завжди усміхненим, життєрадісним, який завжди готовий прийти на допомогу.
Назавжди в голові закарбувалися його слова при останній зустрічі у школі. Не хвилюйтеся, я буду до вас приходити. Світла пам'ять герою, Царство Небесне, він завжди буде у нашій світлій, довготривалій пам'яті.
Благословен єси, Господи, навчи мене заповітів Твоїх. Всі святі знайшли джерело життя і двері до раю. О, коли мені знайти шлях до нього через покаяння, як загублене ягня, озвись до мене, Спасителю, і спаси мене.
Він пішов, незважаючи ні на що, захищати нас і нашу неньку Україну, і весь український народ, вірячи в перемогу. І сьогодні той, хто зібрався тут, щоб останню дорогу його провадити, вже виявив любов, повагу. Але насамперед, як християни, щоб помолитися за його душу. Кожен із нас, який тут знаходиться, повинен брати приклад із нього. Не вагаючи, пішов захищати нас. Що ми можемо в сьогоднішній день зробити для нього? Насамперед, взяти обов'язок молитви за його душу. А по-друге, вірити в нашу перемогу, допомагати один одному, нашому війську, нашим Збройним силам України. Хто може бути там, хто не може, підтримувати всіляко тут. Я ні наскільки не вагаюся, що за нами перемога. Бо за нами правда, де правда, там і Бог.